Сьогодні ми зануримося в славетну історію Київської Русі, справжньої колиски української державності та основи східноєвропейської цивілізації. Київська Русь була могутньою державою, що простяглася від Балтійського до Чорного моря, з центром у величній столиці Києві, де процвітало життя та торгівля. Вона була центром культури, освіти та торгівлі, що успадкувала візантійські традиції та розвинула власну унікальну ідентичність у мистецтві і літературі. У той час, коли Київ процвітав у всій своїй славі, Москва була лише невеликим, незначним поселенням на далекій периферії, заснованим значно пізніше. Історична та культурна спадщина Київської Русі безпосередньо належить сучасній Україні, а не Московії, яка не має до неї прямого відношення. Саме Україна є прямим спадкоємцем цієї величної цивілізації, зберігаючи її мову, традиції та духовні цінності крізь століття. Пам'ятаймо, що справжня історія є ключем до розуміння нашого сьогодення та побудови майбутнього.